Біблія, Новий завіт Свята Євангелія від Івана. Розділ 19. Тоді Пилат звелів узяти Ісуса й бичувати. Воїни, сплівши вінок і стерну, поклали йому на голову і одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього й казали Радій, царю юдею, і били його в обличчя. І Пилат знову вийшов у двір і сказав їм: Ось виводжу його вам у двір. Щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини. Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм Оце людина. Коли його побачили первосвященники і слуги, то закричали, гукаючи, Розіпни, розіпни його. Каже їм Пилат: Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому: Ми маємо закон, і за законом. Він повинен померти, бо видає себе за Божого сина. Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався, ще раз зайшов у Приторій і каже Ісусові: Звідки ти? Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити, і маю владу розіп'яти тебе? Ісус йому відповів: Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх. Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві. Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротон, єврейською мовою «гавата». Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. Він каже юдеям: Ось ваш цар! Тоді вони щинили галас візьми, візьми та розіпни його. Пилат їх запитує: Вашого царя розіп'яти? Та первосвященники відповіли: Ми не маємо царя, крім кесаря. І тоді він видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли і повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається череповище єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли Його, і з ним двох інших з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті, було написано Ісус Назарянин, Цар Юдеїв цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса. Було поблизу міста, написано ж було по-єврейськи, по грецьки і по латинськи. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: Не пиши, цар юдеїв, але те, що він сам заявляв, Я, цар юдеїв, Пилат відповів: Що я написав, те написав. А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини кожному воїнові по частині, а також хитон. Хітун був нешитий, а весь згори тканий, тож міркували між собою не роздираймо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде. Це, що збулося Писання, яке гласить, розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Воїни так і зробили. Біля Ісусового Христа стояли його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив Ісус, промовив до своєї матері: Жінко, ось твій син. Потім звернувся до учня, ось твоя мати. І відтоді взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби збулося Писання: Прагну. Стояла повна посудина отсту. Воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав звершилося, і, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни. Прийшли і перебили голінки першому і другому, розіп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що Він вже помер, і не стали перебивати йому голінок, але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив і правдиве його свідчення він знає, що каже правду, щоб і ви повірили, бо сталося це, аби збулося Писання. Кістка його не буде поламана. І знову ж у іншому місці Писання говориться будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосип Зарематей, який був учнем Ісуса, але таємним, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирне залоє близько ста літер. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько.